Чи рахували ви, скільки у вас виходить коштів на продукти харчування?
Нещодавно лазанья, ну, сімсот гривень обійшлась. Краще піти десь в заклад поїсти, це вийде набагато дешевше, ніж приготувати.
Приготувати.
Якщо я зараз дам по п'ятсот гривень кожній і скажу, що вам потрібно купити продукти собі на три дні, чи вистачить вам цієї суми?
Ну, якщо щось першого приготувати, е, запекти там якісь гомілки, щось філе, то можливо так. Ну, з нашим раціоном, як ми тільки обідаємо і там щось якийсь перекус ввечері, то тоді, мабуть, так.
Тоді так.
Думаєте, що вам вистачить?
Дивлячись, що готувати.
Якщо там гречку якусь просто з м'яском, то нормально вистачить. А якщо со- саме щось таке смачненьке, добреньке, то звичайно вже ні.
Сільпо ввели розстрочку на продукти. Що ви про це думаєте?
Ну, з одного боку, ніби так, якщо немає можливості одразу сплатити е, за продукти, а з іншої сторони, ти ніби все з'їв, але гроші, <laughs> гроші йдуть з карти.
Але гроші витратили.
Ви б користувалися б цією можливістю?
Ні.
Ну, ні.
Чи ні?
Ні.
А чому?
У нас вистачає так коштів.
У нас вистачає заробітної плати, щоб оплатити одразу.
Для кого це може бути е, класним варіантом?
Для пенсіонерів, можливо, для якихось, можливо, малозабезпечених сімей.
А загалом ідея така – це добре чи погано?
Мені здається, люди будуть таким користуватись. Має, має місце бути. На інших магазинах я такого не бачила, але, ну, прикольно.
Це прикольна ідея, ви її підтримуєте.
Прикольна ідея. Так, чому ні?
Ну так.
Супер.